На що я витрачаю гроші в Польщі? Більше всього я витрачаю, ми не беремо, звичайно, там квартиру, рахунки, це, це замовчування. А перше, це, звісно, податки. Більше всього займа... забирають грошей. Друге, це їжа. Я записувала цілий місяць, куди я витрачаю гроші. Майже все забирає їжа. Я в шоці. Хоча я дуже багато грошей витрачаю на купівлю товару. Це, напевно, відсотків, не буду казати скільки, але не жалкую гроші на товар. Але в липні порахувала, і це їжа. Сказати, що я щось особливе купляю, ні. Я на дієті. А лікар приписав. Тобто мені майже нічого не можна їсти. Це тільки овочі, іноді фрукти, якісь кашки, молочко мені не можна, із м'яса тільки курка. Ем... Звідки такі ціни взагалі? Або то в магазині все так подорожчало, або я не знаю, що у мене таких раніше не було таких витрат на їжу. Скажіть, а ви стали більше витрачати на їжу? Чи це, це тільки я так?